Усім привіт! Це канал Boxing Review. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні, у ніч на п'ятнадцяте лютого, на арені Hulu Theater Madison Square Garden в американському Нью-Йорку відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого стане поєдинок чемпіона світу за версією дабл ю бі о в легкій вазі Дениса Берінчика проти непереможеного американця Кішона Девіса. Це буде дебютний захист титула для українця. У ко-мейн-івенті пуерториканський топ-проспект Ксандер Заєс проведе бій проти німця Слави Шпомера в ліміті першої середньої ваги. Також в андеркарді виступить американський суперважковаговик Джаред Андерсон, який спробує закрити дострокову поразку від Мартіна Баколе в поєдинку проти грека Маріуса Коліаса. Всього в шоу заплановано провести десять поєдинків. Букмекери із великим запасом віддають перевагу американцеві, навіть незважаючи на те, що він претендент, хоча і досить грізний. Проте Берінчику необхідно довести протилежне. І для того, щоб втримати надбання українського боксу і зберегти свій титул, йому належить майже вилізти із шкіри, щоб отримати довгоочікувану перемогу. Нагадаємо, Денису Берінчику тридцять шість років, зріст сто сімдесят сантиметрів. Він срібний призер чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року і Олімпіади в Лондоні дві тисячі дванадцятого. Дебютував на профірингу в дві тисячі п'ятнадцятому році. Рекорд у профібоксі дев'ятнадцять перемог, дев'ять з них достроково, йде без поразок. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року завоював свій перший титул за регіональною версією дабл ю бі о Oriental. А ще через рік став володарем пояса дабл ю бі о International, який згодом успішно захистив вісім разів. У дві тисячі двадцять другому році Денис поповнив колекцію званням чемпіона Європи за версією і бі ю, яке отримав за перемогу над французьким ветераном Іваном Менді. В серпні дві тисячі двадцять третього року здолав експретендента на титул Ентоні Ігіта. Навесні минулого року в США бився за вакантний пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о з мексиканцем Еммануелем Наваррете. Святкував перемогу в статусі явного андердога. Майбутній поєдинок стане для Берінчика вже п'ятим за межами України. Його супернику Кішону Девісу двадцять п'ять років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Він призер чемпіонату світу, панамериканських та Олімпійських ігор у Токіо. Виступає серед професіоналів з дві тисячі двадцять першого року. В його активі дванадцять перемог, вісім з яких дострокові. Також, як і Денис, йде без поразок. У сьомому бою на профірингу побив експретендента Хуана Бургаса і завоював пояс дабл ю бі о Інтерконтиненталь. Бився із Ігітом, на відміну від Берінчика, переміг достроково. Після цього Девіс незмінно вражав. Удосрочив екс-чемпіона світу Хосе Педрасу, побив Мігеля Мадуено і сенсаційно удосрочив за два раунди Густаво Лемоса в елімінаторі ай бі еф.
Далі Девіса чомусь вирішили вивести на титульник не за I B F, а за W B O. З Реймондом Мураталією Денису було б набагато простіше, але, схоже, Денису не пощастило. Все ж ми знаємо, це бокс і відбутися на рингу може що завгодно, навіть цілком неочікуване. Тож чекаємо цікавої розв'язки. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Нью-Йорка? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться вже п'ятнадцятого лютого о третій ранку за Києвом та о шостій за Астаною. Головна подія – бій Денис Берінчик Кішон Девіс розпочнеться приблизно о шостій за Києвом та о дев'ятій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме телеканал E S P N. В Україні прямий ефір покаже відеоплатформа Megogo. Ну а ресурс FightNews точка Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше. Чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього україно-американського протистояння і чи вдасться Денису втримати свій чемпіонський трофей. До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.